Всім доброго дня, хто дивиться це відео. Купили ми ось таку квартиру. Вже деякі роботи я тут розпочав. Ось, в цьому відео, точніше на цьому каналі, буду е, показувати вам всі роботи. Цю квартиру ми взяли, е, скажімо, під інвестицію, щоб зробити ремонт і продати її. Повністю з меблями, з усім. Е, дуже велику кількість робіт я тут буду виконувати, <laughs> скажімо, від А до Я, окрім стяжок і окрім натяжної стелі. Буду розказувати вам кожен етап, показувати, що скільки коштує і тому подібне. Давайте почнемо з цін. Скільки коштувала сама квартира? Сама квартира коштувала тридцять вісім тисяч доларів. Тут є по площі, загальна площа сорок два квадратних метри. От. Документи. Документи обійшлись в даному випадку п'ять тисяч гривень, так як тут ще переуступка. От. З чого, що ми вже тут, скажімо, зробили? З чого почали? Саме перше починаємо з перепланування. Тут ми зробили, як бачите, півтора кімнатну квартиру. Тут була, ну, велика кімната. Тут було по-іншому. Це все ми перепланували. Тут має у нас вийти така зона відпочинку, так як вітальня. Тут буде диванчик. От. З цієї сторони у нас буде, ось тут буде прихожа. І, і з цієї сторони буде телевізор. От, щоб все максимально, типа, класно. Тут у нас має бути зеркало, е, ключниця така. Ну, тут сама прихожа. Ось. Ванна, кухня і спальня. Спальня має е, вихід на французький балкон. Зараз вам не покажу, бо вікна запотіли з тої сторони. От. Приліжкові тумбочки, шафа, саме ліжко, е, телевізор, комодик. І тут ще розміститься такий е, ніби б'юті-столик. Він же ж і такий робочий невеличкий. Ось. Зараз вам покажу кухню. До речі, тут ванна. Покажу вам кухню.
Кажу, деякі роботи вже провів, там е, каналізацію. Зараз покажу, що у ванні зробив. Е, кухня. Тут буде у нас мийка вісімдесят сантиметрів. Далі посудомийна машина, робоча поверхня шістдесят сантиметрів. Е, далі буде або карго, або шухлядки. Там вже це в процесі якраз, ну, малюнок кухні, скажімо, це в процесі. І це обов'язково на етапі початку, знати, що де буде. От. Тут у нас котел сьогодні повісив. Тут буде пенал, тільки не знаю, чи будуть два пенали, а там холодильник. Кажу, це якраз в етапі промальовки. Загальний е, проект вже намальований на, скажімо, на квартиру, розетки, ну тобто все-все-все, окрім якраз зони кухні. Міняти місцями, де воно що має бути, щоб конкретно, наприклад, якщо там холодильник, розетки, і відповідно то, що потрібно. І так же саме тут, посудомийна машина, щоб було все, скажімо, ну, так, як має бути на своїх місцях, щоб потім не було якихось лишніх заморочок, проблем і тому подібне. Проект має бути завжди. До речі, проект я теж промальовую, якось в наступних відео вам покажу. От. Далі. Кухня, ой, ванна. Поставив інсталяцію, повісив рушнику сушку, вже буду все штробити під, під опалення. Ось так. І тут установив сьогодні трап. Так як нема води, вода, ну, дуже сильно холодно, вода перекрита, щоб не позамерзало все. І встановив так тимчасово, щоб воно просто приліпилось на пінку. А далі там попідмуровую і все під, ну, скажімо, підбетоную. От. І вже почну паяти е, самі труби, саме опалення. Там у нас буде радіатор, тут рушникосушка, повсюди буде тут тепла підлога, тут і тут, тут буде плитка, і тут радіатор. До речі, ще зразу забігаю наперед, розкажу вам. Це дуже такі, дуже корисна штука, скажімо. Коли я буду тут радіатор ставити, оці труби подачу і обратку я заведу тут, навіть може і закольцую, тобто два рази. Або саму подачу закольцую два рази. Суто конкретно під вікно. В майбутніх відео я вам покажу, як воно ефектно. І не треба ніякої електричної підлоги додати, ані, ну, тобто, більш нічого тут не потрібно. Можна розстелити мат електричний, щоб там інколи собі включати, але я зроблю водяну, щоб коли опалення працює, щоб тут не було запотівань, ну, проблем з вікном. Так, це дуже і дуже.